Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу показати вам свої покупки, косметичні та не тільки. Це буде така збірна солянка, я купувала всі ці речі в різні часи і в різних інтернет-магазинах. Одним словом, сподіваюся, що це буде корисно, тому що буду ділитися своїм досвідом, дещо я купую вже вдруге. Буду вам корисні рекомендації сьогодні давати. Так от, перша рекомендація, яку я сама отримала від своєї підписниці. Дякую за таку чудову пораду. Я давно вже шукаю, де можна купити антистатик для тканини, для одягу. І от моя підписниця в коментарях порадила пошукати у Сільпо. І дійсно, я там знайшла <laughs> цей антистатик. Для нас його постачає Молдова. От, ціна питання сімдесят дві, здається, гривні. Тож, якщо вам теж актуально, якщо ви теж шукаєте, будь ласка, зверніть увагу, в Сільпо ці продукти є. Наприкінці травня кешбек-сервіс, яким я користуюся, LetyShops, святкував своє дев'ятиріччя. І з цієї нагоди вони зробили підвищений кешбек у багатьох-багатьох інтернет-магазинах. Ну, звісно, я не витримала і зробила замовлення в інтернет-магазині Єва. Великий мені повернувся кешбек. Якщо ви теж хочете так економити та повертати гроші за свої покупки, будь ласка, скористайтеся моїм, моїм реферальним посиланням, яке буде в інфобоксі, і ви теж зможете отримати собі на рахунок п'ятдесят гривень і робити покупки дуже і дуже вигідно. Так от, в інтернет-магазині Єва я замовила собі, ось така у мене була повторна покупочка, а шампунь Pantene Pro-V, це безсиліконовий шампунь з трояндовою водою та біотином. Я вже вдруге його купую, давайте ближче подивимося. І він мені дуже і дуже сподобався для мого сухого волосся. Він дійсно робить волосся більш таким щільним, більш таким упругим, пружнім і трошечки дійсно додає об'єму. І до пари я взяла маску на цей раз, не бальзам, а саме маску. Ось так вона виглядає. Давайте зараз її відкриємо, подивимося, я вже її відкривала. Вона має аромат такий самий, як і вся лінійка, звісно.
Приємний такий аромат троянди, свіжої, такою весняною. І консистенція, от бачите, така. Мене дуже приваблює те, що тут немає силіконів. І думаю, що маска не буде чинити такий, знаєте, потужний ефект. Я думаю, що плюс-мінус як бальзам, а ця масочка буде відпрацьовувати. Ну, а мені більшого і не треба, тому що волосся у мене не дуже пошкоджене, просто хочеться його трошки живити, щоб, ну, сухе волосся воно потребує саме живлення, зволоження. Так що раджу вам придивитися до цієї лінійки. Для сухого та нормального волосся, я думаю, що це буде гарний вибір. Наступна покупка також була в Єві. А це знайомство з брендом Rilastil, виробництво Італії. З цим брендом я так познайомилася випадково. В своєму, в своєму попередньому відео про порожні баночки я вам розповідала про а, лосьйон від La Roche-Posay, який у мене закінчився. І от в коментарях на мейкапі одна дівчина залишила відгук, що а, лосьйон від La Roche-Posay, він а, некорисний, безтолковий і так далі. А от Rilastil, ну, нібито в своєму складі має дійсно корисні компоненти і так далі. Одним словом, я повелася на цю рекомендацію і вирішила, що спробую такий от повсякденний догляд, такий от тонер, написано навіть, балансуючий, заспокоюючий для нормальної, чутливої та делікатної шкіри. Тут є наліпка з українською такою інструкцією, з українським текстом. Дійсно, склад тут великий, я його заскриню та вам десь отут поміщу, тому що камера, напевно, моя не сфокусується, тут якісь екстракти і так далі, і молочна кислота, і всяке таке. Ну, сподіваюся, що сподобається, що принаймні не розчаруюся. Ну, в противному випадку повернуся знов до <laughs> La Roche-Posay, тому що то теж дуже гарний і класний лосьйон. А, власне, до цього тоніку від Rilastil мені йшов в подарунок ось такий клінзер, умивалка п'ятдесят мілілітрів. Буду пробувати. Вона нібито зволожуюча, з гіалуроновою кислотою.
керамідами та омега шість. Взагалі нічого не купувала раніше від цього бренду. Якщо ви щось купували і пробували, будь ласка, напишіть мені, тому що я ще придивилася там, пригледіла собі крем для області навколо очей. Ну, не хотілося б розчаруватися, поки що не планую покупати, але в залежності від того, як ці засоби себе поведуть, я вже буду приймати рішення. Ну і ще в Єві купила ось таку культову, популярну свого часу революційну сироватку від компанії Medi Peel Bortox. Я знаю, що вона вже відшуміла, вже давно її, в принципі, ніхто з блогерів таких популярних не рекомендує. Вже, мабуть, якісь з'явились нові засоби, якісь нові продукти. Ну, я вирішила, що я все ж таки її придбаю. За невеликі гроші вона мені дісталася, за десь чотириста сімдесят гривень. Вона йде як anti-age, я так розумію, з пептидами. Ну і, власне, якщо вона мені не зайде, ця сироватка, то я, мабуть, вже розпрощаюся як, як, як з таким, знаєте, моментом. Тобто сироватка як така, вона вже буде викреслена з, з, з моєї рутини доглядової, вже я не буду ніякі сироватки ну, купувати, тому що, чесно кажучи, я не бачу в них сенсу. Все більше переконуюсь, що достатньо гарного тоніку, можливо, навіть два, один з кислотами, другий звичайний, і гарного якогось крему, ну теж, можливо, два, денний та нічний, і все. От з сироватками якось, знаєте, у мене не склалося, чесно кажучи. Якогось такого захоплення я не відчуваю до цих, до цих продуктів. Формату, може, як сказати. Наступна покупочка – це вже інтернет-магазин Notino. Довго я полювала за цим продуктом, але це теж моя повторна покупка, яка варта придбання. А саме йдеться про ось такий стік, сонцезахисний стік від Uriage Barrier Sun з ес пе еф п'ятдесят. Вже у мене був такий самий, тільки трошки в іншому дизайні. Ось так він виглядав. Я ним користувалася два роки, два літа точніше. От. Мені дуже подобається цей формат, можна покласти і в кишеньку, і в сумочку, взяти з собою. І подобається те, що це все ж таки тверда форма, яка Дуже комфортна на шкірі, невагома, вона дуже легеньким тонким шаром ложиться на шкіру, і це супер. А власне, що тут відбулося у мене? Я виковиряла те, що було <laughs> тут у основанні, і перемістила ці штучки, все, що там залишилося, залишки в свої. Ну, тут у мене крем від Clinique, теж з ес пе еф, але двадцять. Я просто хотіла вам показати відтінок цього стіку. Відтінок, тобто він, бачите, не прозорий, а має ось такий легенький рожевий, блідорожевий відтінок, який на шкірі непомітний, трошки може давати такий е, більосий, е, е, як сказати, слід, але він просто впитується в шкіру, більше його ви не побачите. Тобто ніяких білих плям такого не буде. Так от, в новому стікі, стіку я вже, ми вже з вами бачимо ось такий відтінок. Більш жовто-нюдовий такий, більш наближений до тілесного, звичайно, не на загорілу шкіру його, ну, не приближається він до кольору загорівшої такої засмаглої шкіри, проте мене влаштовують обидві ці варіанти. Ну, я знаю, що просто цей відтінок не залишається на шкірі, він розходиться по обличчю і, ну, цей навіть, мабуть, краще, такий більш натуральний. Так, камера, як завжди, скаче зі своїм фокусом. Одним словом, я вам раджу придивитися до таких компактних форматів. Дуже це виручає і на відпочинку, і в поїздках, і в подорожах. І просто, коли зненацька треба вискочити, знаєте, на вулицю, і тобі треба чимось там помазати або освіжити свій ес пе еф впродовж дня. Коротше, я дуже задоволена. На, на Notino він зараз коштує п'ятсот вісімдесят гривень. З кешбеком мені він вийшов на дев'яносто гривень дешевше. От, тому це мій must-have, я буду купувати, доки їх будуть випускати. І от саме Uriage просто бомбічний засіб. Так, і рухаємося далі. В Єві До того свого замовлення. Ось додався ще пробничок, це я теж купувала. Було мені дуже цікаво, що то за Мюглер, що то за ангел. Ніде я не могла знайти на мейкапі, пробників не продавалося, на Notino теж. В Єві, на Є, в інтернет-магазині Єва є пробники багатьох ароматів. Так от вирішила додати до свого замовлення ось цей аромат. Я вже ним користувалася, звісно. Він дійсно такий незвичайний, цікавий, з гірчинкою, такий пачулієвий. Фруктів як таких я не відчуваю, тому що в моєму розумінні фрукти – це все ж таки щось таке більш, знаєте, соковите, вибухове, солоденьке. Тут немає як такої солодкості. В розкритті я відчуваю ваніль, аромат дуже такий густий, дуже плотний, насичений. Ну, не дуже, але я думаю, що в холоди він розкриється ще краще. Він мені дуже нагадав Шалімар від Герлен. Свого часу у мене був Шалімар О де Парфам, я його продала, не змогла носити через те, що пахне він якоюсь, знаєте, мікстурою, якимсь бальзамом чи чимось, ну, таким чимось лікувальним, не знаю, травами, якимось теж ем, гумою, мазутом, якимись автомобільними покришками і так далі. Це дійсно так. Я не можу сказати, що мене відштовхують подібні аромати, тому що все ж таки вони трансформуються і перетворюються на щось дійсно красиве і солідне навіть. З ангелом, в принципі, така сама історія. От. Я не можу сказати, що я от зараз би побігла за повним флаконом, але якби мені хтось подарував повний флакон, я би не відмовилась. Я думаю, що в моїй колекції цей парфум прекрасно прижився б, я б ним користувалася. Ще хочу його трошки потримати і восени, взимку спробувати на холодну погоду. Цікавий аромат. Дійсно цікавий, відрази ніякої я не відчуваю до нього. І достойний для того, щоб з ним познайомитися. І ще одну покупочку я хотіла вам свою показати. Вона давня, треба визна-, визнати це. Я давно купила цю палетку, але вам її не показувала, тому що я, знаєте, зняла огляд на неї. Такі у мене там були компліменти і так далі. Але потім, коли я почала користуватися, я зрозуміла, що у мене розчарування. І мова йде про The Balm, The Balmbina, ось така палетка.
Я вам зараз її покажу. Коротше кажучи, я огляд вирішила не викладати, щоб просто не вводити вас в оману, тому що ця палетка, ну, так собі. Власне, чому я вирішила її купити? Я хотіла собі всього-навсього <laughs> придбати хайлайтер Mary Lou. Від Mary Lou, правильно що я сказала? Від The Balm. А потім подивилася, що продається ось ця палетка за там, п'ятсот гривень. І тут якраз і хайлайтер є, але в іншому відтінку, відтінку Let's Bold. А, ну, і тут зібрані нібито культові продукти The Balm, такі як бронзер Бронзіла, рум'яна і так далі. Коротше, вони дубові, вони погано набираються, вони погано переносяться. Рум'яна ставлять пляму на щоці, яка дуже погано розташовується. Хайлайтер е, непоганий, він там блискучий і так далі, але ж він такий жовтий, що він виділяється на шкірі. Я не знаю, мені здається, що це палетка, яка, яку можуть придбати тільки фанатки або бренду The Balm, або дівчата, які знаються добре на макіяжах, вміють їх виконувати добре. Ну, хіба що ось цей відтінок нюдовий, він такий більш е, за текстурою більш м'якенький, нормально виглядає на повіках і, коротше, не знаю. Ось цим темно-коричневим я намагалася оформлювати брови. Ну, дуже це погано. Коротше, не знаю. Ось цей виглядає неприродньо. Він такий і красивий відтінок рожевого золота, і все. Але на віках, на повіках він якийсь дивний. Просто дивний, неприродній. Тобто носити таке неможливо. Ну, принаймні, я не змогла з нею подружитися, з цією палеткою. Вам я її показую для того, щоб ви просто бачили і е, самі зробили свій висновок. Прикольне оформлення, нічого не, не заперечую, ні, про, ні проти чого, не маю нічого проти, але все ж таки шкодую про цю покупку, не можу знайти підход до цієї палетки, на жаль.
Ось такі, дівчата, були мої поради, ось такі були мої відгуки. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили, буду всім вам рада. Ну, а я прощаюся з вами до наступного відео. Всіх обіймаю. Всім пока-пока.